Мої хороші, якщо ви зараз хочете щось отримати собі, ви мрієте про стосунки, мрієте десь про довіру, мрієте про кохання, мрієте та про що б ви не мріяли, головне правило кармічного менеджменту – потрібно віддати. Віддати – це засіяти в когось ці сімена підтримки, наприклад, щоб вас також підтримували. Наприклад, ви хочете дитинку, так? То вам потрібно йти десь підтримувати, виховувати дітей. Чи у подружки є дитя, то посидьте з ним там якийсь час, два, щоб мама мала вільний час кудись сходити. Якщо у вас діло у стосунках, що ви хочете, щоб до вас прийшли гармонія у стосунках, то вам більш за все підійде самотня людина, якій просто ви вділятимете час, допомагатимете, зцілюватимете її.